Цей угорський притулок під назвою «Ковчег Ноя» заповнений домашніми тваринами, яких повернули назад. Серед них Челсі. Його взяли лише два роки тому, але недавно він знову опинився тут. У собаки імунне захворювання. Його власники більше не могли оплачувати ветеринарні рахунки та продукти, потрібні для лікування. Їм і самим довелося продати своє житло, щоби звести кінці з кінцями. Схожа історія і в інших угорців. Вартість життя зростає, а ціни на енергоносії вже сягнули рекордних показників. Багатьом доводиться робити непростий вибір.
Iszonyatosan hosszú a listánk most.
Наш список повернутих тварин дуже довгий, повертали завжди, але останнім часом їх побільшало. Основна причина – труднощі, з якими доводиться стикатися через вартість життя, ціни на електроенергію, високі витрати на ветеринарію та виїзд на заробітки за кордон.
Самі притулки також зіткнулися з підвищенням цін. Наприклад, корм для собак подорожчав на тридцять-п'ятдесят відсотків. Через це багато таких центрів тепер відмовляються від сотень покинутих і безпритульних тварин. Джерело доходу більшості таких організацій – приватні пожертвування. Їх стало значно менше.
Jelen pillanatban ott tartunk, hogy
Нині живемо одним днем. Ми повинні добре подумати, чи зможемо дати притулок тій чи іншій тварині, чи можемо оплатити лікування.
За статистикою, коло сімдесяти відсотків угорських сімей тримають собаку чи кішку. Зазвичай, коли тварину забирають із вулиці, її стерилізують і вживлюють мікрочип. Назад уже не випускають. Вона чекає в притулку доти, доки її не прихистить якась родина.